Привітик! Ми сьогодні привезли Мішку знову на У З Д кульшових суглобів. Вже були тут два місяці назад, але сказали нам повторити через два місяці, тож приїхали знову. Ми вже зробили У З Д, гуляємо тепер, Мішенька спить, заснув, умнічка себе дуже добре вів, не плакав навіть, так йому цікаво все було, роздивлявся, роздивлявся лікаря, хоча зазвичай лякається чужих людей зараз, але цього разу ні. Прям йому, я б сказала, сподобалось. Але я засмучена. Хочу трошечки поділитися з вами. У Міші досі не сформувалися ядерця в суглобах і якби вже мали би сформуватися. Підемо до ортопеда, будемо виясняти. Коли ми робили У З Д, скільки там роблять його? В чотири, мабуть, місяці, то тоді нам сказали, що, ну, що це норма, що їх ще немає. Це нормально. А цього разу якби вже мали би бути. Коротше, настрою немає. Гуляємо. Погода сіра, було сонечко, навіть сонечко зайшло. <laughs> Ми гуляємо. Тато наш пішов по справах. Зараз ми тут трошечки не зовсім у себе біля дому. Ой, чекаємо його і гуляємо. Знаєте, спочатку не хотіла розповідати вам, <laughs> бо я знаю, що багато хто з вас заходить до мене на канал за позитивом. Ви кажете мені про це, ви пишете мені про це, що за якимось таким чимось світлим, чимось надихаючим, але потім вирішила, що все ж таки це моє життя, таке, яке воно є, і ну, дивно не показувати цю частину, бо іноді я теж буваю засмучена, іноді у мене також щось трапляється, іноді я сварюся з чоловіком, іноді там, ну не знаю, іноді психую, це, звичайно, не завжди спокійна, далеко не завжди спокійна. І буде чесніше, якщо буду показувати іноді такі моменти, бо вони також є. Ретровілі вже поставили дерева весняні. Дуже гарно. Ми сьогодні збираємося йти в гості, купили такий тортик. Дуже нам сподобався, ми вже такий пробували, я вам показувала, реально смачний. Тому взяли з собою в гості також його. А взагалі були ми сьогодні в ортопеда, він подивився Мішу, повністю все з ніг до голови. Сказав, що здорова, нормальна дитина, все окей. Просто буває таке, що в хлопчиків трішки пізніше ці ядерця розвиваються, а так в нього все добре, ніжки розводяться так, як треба, все в нього окей. Ну, все як має бути. <laughs> Всі складочки на місці, однакові на двох ніжках, ножки розводяться, в жабку лягає, коротше, все в нього супер. Ну, в принципі, ми це і самі бачили.
Але, ну, бачите ж, на УЗІ показало, що немає ще цих ядерець. Але якби не УЗІ, він сказав, от як раніше не робили ж УЗД, от нам в дитинстві, то ніхто б цього не побачив, що там щось не так, бо так зовні з ним все в порядку. Мене це дуже потішило. Ми записалися, до речі, до двох ортопедів. Сьогодні ми ходили до приватного, бо до державного у нашій поліклініці я записалася аж на сімнадцяте число. Це сьогодні на хвилиночку, яке там, четверте, мабуть. Тобто це ще зовсім не скоро, і добре, що ми сходили сьогодні до приватного, бо я заспокоїлася, так би до сімнадцятого числа нервувалася. Тому все окей.
Потім ми ходили в гості. У наших друзів ось такий от коргі живе, Річі його звати. Такий дуже-дуже милий, дуже любить, щоб його чухали. Мішка там у них теж все повивчав, що у них там у якому куточку знаходиться. А Річик просто не відходив від Міші і постійно дивився, щоб все було добре з ним.
Знаєте, як людина, яка дуже довгий час вчилася отак от по клацанню пальців приводити себе у стан натхнення і навчилася цьому, зараз переживаю такий етап, коли ну, я постійно відчуваю це відчуття натхнення, я постійно знаходжуся в ньому, у цьому стані. Це дуже класний стан, в ньому бути надзвичайно приємно і хочеться просто все робити, літати. Але я стикнулася з такою <laughs> проблемою, зворотнім боком, коли просто не вистачає часу фізично, не вистачає годину добі, щоб це натхнення кудись спрямовувати. А мені є його куди зараз спрямовувати, тому що крім Ютубу, цього каналу, я займаюся ще одним каналом, знімаю туди зараз відео, ще не все викладаю, але скоро почну це робити. Займаюся, о, щось, щось з голосом сьогодні в мене. Займаюся ще одним проєктом і ще одним проєктом, але про них ще рано вам розповідати, трошки пізніше про це розповім. Також веду інстаграм, займаюся з дитиною, я двадцять чотири на сім зі своєю дитиною, так, коли у вихідні у чоловіка він проводить час якийсь з ним, також ми разом проводимо, але в принципі я ну, двадцять чотири на сім з малюком. І це натхнення мені є куди спрямовувати, була б біда, якби не було куди, але через те, що я настільки це перетворила в звичку викликати у себе цей стан натхнення, що мені просто зараз не вистачає часу, щоб втілювати все те, що я хочу, і цей весь мій потік енергії, потік натхнення кудись спрямовувати.
У нас сьогодні вдома сонечко, ми збираємося їхати гуляти, бо сьогодні у чоловіка вихідний. Коротше, у нас сьогодні сімейний день. Мафін, дочекався? Ти задоволений? Приїхали на Андріївський узвіз. Сьогодні так сонячно, дуже-дуже гарно, цей гарнющий вид.
До речі, я вам так і не показала, поставили ми заглушки в розетки. Мішка не зможе їх сам витягнути, тому класно, бо повзає вже скрізь. Вже навіть мафіна миски доводиться прибирати, коли Міша тут повзає. Прийшли мені на огляд у інстаграмі такі кедики милі для Мішеньки. Це просто, ну це пінеточки типу. Боже, як це мило. Клас. Вже хочу з ними образ Мішки зібрати, але вони ще трохи великуваті, бо такого маленького розміру у них не було. Але нічого, доростемо. Клас. Поки стоять так у коробочці тут на комодику, дуже мило. Готую зараз Мішки прикорм на сьогодні і вирішила вам показати, який у нього є посуд, тому що не пам'ятаю, чи показувала вам, звичайно, може вже показувала, чия тут ножка. От такий у нього силіконовий нагрудничок, секційна тарілочка, з неї він постійно зараз їсть. Така маленька тарілочка глибока, але поки що він нею ще не користується. Виделочка і ложечка, ложечкою пару разів їли. І кришечка. Ну і ось така от штучка силіконова, щоб зубки чистити, нам попалася у подарунок, поки ще не використовували, так як зубок в нас ще немає. Знаю, що будете питати, де саме купували посуд. Не пам'ятаю, в якомусь інстаграмному магазині, але їх там повно тих магазинів, і посуд, я думаю, скрізь однаковий. Ку-ку! Мішинова гра. Ку-ку! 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 Тобі подобається, да, красотун? Гулять ідем? Бу-ду-бу-ду-бу-ду-бу-ду-бу-ду-бу-ду. Це шкарпеточка, з якою він спить. А, до речі, в нас з'явилася ось така іграшка-сплюшка, з якою Мішенька також спить, але все ж таки шкарпеточка йому зручніша. Він її ручками так перебирає і засинає. Не знаю, може трошечки підросте і тоді вже буде з цією хмариночкою з плюшкою спати. Ми назвали її Клауд. Ну, і до Мішки, може, колись доросте, до цього ведмедичка. Да, Мішуль? Мафін? <laughs> Красунчик. Ви мої хороші? Хто мої хороші? Хто тут хмаринка? Ти чого не посміхаєшся? Хмарка? Ти хмарка? Мішуль? Вчора отримали посилочку-передачку від чоловіка сестри і Мішиного, виходить якого двоюрідного братика, який трошки старше. Там ціла коробочка одягу, я відібрала те, що нам скоро вже можна носити, вже по розміру підходить.
Покажу вам таку красу. Ну, не все покажу, я ж кажу, тільки те, що відібрала, скоро нам вже можна буде носити. Подивіться, скільки всього з ведмедиками. Я не знаю, як нам так щастить, а це нам з чоловіком більше всього цей бодик, бодік сподобався. Клас. Так. Знову ведмедики. І ще ведмедики. Так, і щоб ви розуміли, зараз покажу вам ромпери. Ой, такий з машиною кльовий. Ой, чи що це? Ну, да. І ось цей, дивіться, також з ведмедиками. <laughs> Такий класний, класні речі, дуже дякуємо. Ми дуже раді, <laughs> що нам так підфартило, і Міші є такий, такий братик, чого ти? Тобі від Діми прийшла посилка, синок. Угу. Ми зараз будемо вдягатися на вулицю. До речі, цей комбінезон, мене хтось питав, звідки він, де ми його купували. Він у нас також від Мішиного братика, ну, шапку вже купували, а комбінезончик нам теж <laughs> у спадок дістався, якщо можна так сказати. А ще оці штанці також, це раніше нам передавали, да, синок? Взагалі у нас багато, насправді, речей, ось ці штанці, ну, якщо так перебрати речі, які у нас є, оцей Вінні-Пух і ось ці з тигриком, то більшість речей у нас ті, які нам віддали. І трошечки ми купили. Пам'ятаєте, казала, що захотілося перечитати Гаррі Поттер? Так от першу частину я вже закінчила, подивіться, що знайшла в кінці. Тут враження про книгу різних людей, подивіться, я написала своє. Коли у дві тисячі сьомому році, тобто у сьомому класі. Дивіться. Так смішно чомусь. <laughs> Клас, це так давно було. Навіть розписалася, бачите. Може, будемо на днях у моїх батьків, то візьму наступну частину, а цю завезу їм. Подивіться на цих солодунів. Просто. Просто. Смачна ножка? Йде. Зараз вже вечір, син спить, чоловік пішов гуляти з собакою. Я залишилась одна. Зробила чайочок собі, до речі, сьогодні розбила таку саму другу чашку з подвійним дном. У нас вони чомусь довго не живуть. Ну, я думаю, це тому, що дуже тонке скло, і при будь-якому ударі вона розбивається. У мене впала в раковину, я мила посуд, впала, просто моментально розкололася. Шкода, але на щастя буде. Понеділок наступного тижня. Сьогодні вийде цей влог, бо тільки зараз я буду його монтувати, тому що на минулому тижні у мене якось не було на це просто банально часу. Це те, про що я вам розказувала раніше, що у мене стільки зараз натхнення, хочеться робити просто все і одразу, що я не можу
Ну, просто банально розібратися з часом і впихнути це все у двадцять чотири години. Не знаю, буду щось <laughs> якось цей свій тайм-менеджмент налагоджувати. Свій день, свої витрати часу, так сказати, щоб все встигати. Але я думаю, я з цим справлюся, це таке. Хотіла просто сказати ще, що на цьому тижні Міша, я цього не показувала, але він просто навчився так швидко повзати. Мене це так здивувало. Одного разу я стояла отут, от біля цього дивану, відповідала подрузі на повідомлення. Міша тут на кухні зі мною був на своєму килимку. Я просто відвернулася, ну буквально, ну скільки там голосове записала, і він вже не у цій кімнаті. Пішла його шукати, у спальні його не було, хоча вже таке бувало, що він туди виповзав. І пішла далі шукати. Виявилося, він в коридорі вже біля свого візочка, вже там мало не лижить ці колеса. Я вчасно <laughs> прийшла, пішла мити одразу руки, ноги, все мити, бо я просто не очікувала, да? В нас ми кожен раз після прогулянки колеса не витираємо, якби. А навіть якби витирали, то вони ж там, ну, ви розумієте, да? Все одно, все одно будуть брудні, хочеш не хочеш, не ідеально чисті. Коротше, такі справи. Ростемо. Я трохи в шоці з цього всього, як це все швидко відбувається, ніби він тільки що народився, а вже такий дорослий, вже скоро сім місяців, восьмого березня буде. Да. Не віриться, просто не віриться. Я думаю, у кого є діти, лише ви зможете це зрозуміти, бо коли в тебе немає дітей, ти зовсім по-іншому собі це якось уявляєш. Ем, ну, зовсім, зовсім по-іншому, це неможливо описати, це треба відчути тільки. На цій ноті буду з вами прощатися. Прямо зараз іду монтувати відео, ну, куди йду, планшет до себе беру і буду тут монтувати, пити чайочок і викладати це відео, щоб воно вийшло в понеділок за своїм графіком, бо залишилося ще там, ну, зараз десь півдесятої, тобто ще дві з половиною години в мене є на те, щоб випустити це відео. Дякую вам за перегляд, за те, що ви дивитеся мене, за те, що підписуєтеся, ставите пальчики вгору, пишете свої коментарі. Мені просто надзвичайно приємно їх читати. Дякую вам ще раз. Підписуйтеся у інстаграмі також, там я останнім часом буваю менше, бо, як я вже сказала, що з часом якісь в мене незрозумілі штуки відбуваються. Але все ж таки я там буваю і стараюся не дублювати контент, тому сподіваюся, там вам також буде цікаво. Ну все, то я так ще довго можу говорити. Скоро побачимось!